Хокеїсти команди ХК «Кременчук» допомагали дітям з Бахмута підкорити льодову арену «Айсберг». Перші спроби стати на лід обернулися веселим катанням для малечі, яка разом з батьками навчалася кататися на ковзанах. Мешканці міста Бахмут, які через війну вимушено покинули свій дім, довгий час опановували себе, поки не об'єдналися в одну велику родину в нашому Кременчуці. Деякі з них не знали один одного за мирного часу, а зараз вони весело проводять дозвілля у дружньому колі.
Ми, переселенці, був з таким тяжким часом, об'єдналися в групу в Вайбері, просто один до одного додавали туди, і сім'ї об'єдналися. Мабуть, багато хто не знає один одного, бо місто таке ж все-таки величеньке. І запропонували нам таку класну подію організатори. Ми об'єдналися, дітей зібрали докупи, і от ми тут. І батьки задоволення отримують. І взагалі це класно. Діти у захваті, і дорослі, і батьки приїжджають і кажуть: класно, дякуємо.
Аби діти не згасали у такий важкий час, пані Ольга шукала способи їх розрадити. І тут на допомогу прийшли кременчуцькі хокеїсти.
Ми намагаємося знайти якихось волонтерів, щоб допомогли дітям, бо вони залишились без новорічних свят і якось взагалі їх об'єднати, якось зацікавити чимось.
Хокеїсти з радістю допомагали малечі робити перші кроки на льоду. Така підтримка створювала яскраві посмішки на дитячих обличчях, а це чи не найбільша нагорода. Капітан команди Віталій Лялька із задоволенням провів час із дітлахами і сподівається подарувати їм ще більше приводів для радості.
Посмішки на їх обличчях – це дуже приємно завжди бачити. Дуже приємно, що приїхали, дуже приємно, що ми маємо змогу поділитися там цукерками. Це саме найменше, що ми можемо зробити. Ми обов'язково чекаємо їх ще. Хай приходять, нам не важко.
Влад шостий раз катається на ковзанах і вже впевнено відчуває себе на льоду. Хлопчик із задоволенням допомагав хокеїстам навчати інших дітей їзді на ковзанах.
Я помогал вместе с хоккеистами тем людям, которые не умеют кататься. Я помогал другу, который не умеет кататься.
Ганна разом з мамою та сестрою перед масовим катанням спостерігала за хокейним тренуванням. Їй сподобалося спостерігати за грою, і вона дуже рада, що хлопці допомагали її сестрі Насті кататися на ковзанах.
Я впервые сегодня увидела игру хоккейную, мне прям очень понравилось, захватило. Хотелось бы еще раз прийти сюда. Парни постоянно помогают всем, моей сестре вот постоянно ее возили, катали. Все круто, классно, хорошее настроение, получили эмоции.
Хорошо, мне нравится кататься на коньках. Говорили, что надо топать ногами, а потом я сама встала и поехала.
Родина Ірини максимально задоволена дозвіллям на льоду, і вона рада, що в такий важкий час вони знайшли годину щастя.
Эта атмосфера нас сближала, и мы готовились к тому, что нам надо быть все вместе, дружно поддерживать друг друга, и спортсменов, и вообще в такой трудный час нам надо немножечко расслабить свои мысли от того, что война, и нам сейчас эмоционально тяжело.
Это немножко расслабляет нас и сплачивает.
Дар'я Кимець, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.